Вітаю, шановні! Сьогодні йдемо у бліци. У бліци подивимось, що там відбувається зараз, коли вже, я так думаю, основна маса пограла, а залишилися такі, як я, або гірше. Такс, е, йдемо на французах. Там, по-перше, е, написали тільки французькі корабліки. По-друге, там ще була особлива пропозиція, да, каже, а давай прямо от, щоб тільки французи. І варіанти. А у мене всі три варіанти є? Є, тому що їх і вибрали. Так. До речі, поки не забув. Вони там а, в новинах, ну можете або тут подивитися в грі, або на сайті, а, вони хочуть ввести нову гілочку французьких есмінців. Причому особлива гілочка буде. М-м, так, давайте, стривай, я тут е- зараз передивлюся на всяк випадок і побіжимо, і там вже я зараз скажу. Ну, от хто читав, в принципі, то і так знає. Хто не читав, зараз трошки здивується, але <laughs> що ви поробите? Куди ви дінетесь? Так. Е, треба мені... Ні, не треба. Рушульє. Ага, ну, ну, дистанція... Ух! Я б навіть від... відняв би і трошки на щось інше приставив. Ну, нема на що. Так. Треба очко ще одно. Ага. Ну ладно. Так, ну тоді підемо на французах. Поїхали з есмінчика по наростаючій. Так, бої будуть коротенькі, тому що це бліци, тут довго не грається. Хвилин п'ять максимум бій. Ну окей, сім. сім, якщо хтось там заховався за островом і трошки відбуцався. Он як, командами. Нічого собі, ще й кораблі однаково майже поставили. Я нанив, коротше, нанив, тепер нас на лінкор більше. Капець. А я, я, я не можу з цих, от, яких, господи, бліців. Вони це зробили перехресний, коротше. А, що я кажу, який перехресний, коротше. Ем, коли не співпадає команда по кораблях, як він називається? Асиметричний, перекресний, взагалі все. Кукуха ББ, коротше. Щоб ви розуміли, це не перший бій, це другий бій. Перший, коротше, закінчився тим, що у мене зник інтернет. Отак от. А потім зникло світло. Я такий, чудово! Без всяких об'яв, коротше, ну, коротше, ну, ви знаєте, хто нас любить обстрілювати. Коротше, вкліпали. Світло рубануло. Так. Ото я встиг записати тільки у порту, я вийшов у бій і в, в бою мене викинуло з інтернету, а потім одразу світло рубануло. Коротше, я такий шикардос, просто клас. Так, Кагіро в нас, чізбургер, шампур, ша, шамшир. Так.
Команда довго розповзається. Блін, я зараз відкисну, поки вони доїдуть. Оце проблема швидких корабліків. До речі. Блін. Мене зараз грохне тут нафіг. Ех, я заїхав, блін. Як же ж ти вчасно, а? Бум. <laughs>
Boost des moteurs activé.
Коротше, мене просто вибило з колії оцей весь прикол з е, цим. Ну, ви зрозуміли. Е, з вирубанням світла, інтернету, також. Я просто зараз взагалі не собраний. Щоб ви розуміли, е, час між е, записом у порту і час між оцим боєм е, приблизно шість годин. Отак от. Різничка така. Не дійшли. Вриватися нема куди. Стадо пішло туди. Там вже один вмер. І вони пішли знову, тому що там торпеди, вони пішли знову туди. Чудово. Так, стріляти нема в кого. Угу. Я йому нічого не зроблю. Оп. А, майже. Ну, ми програли. У нас от а, ці стоять, той попер. Попередній, який вмер перед ними, нічого їх не навчив. А, отам стоять хлопці і приймають. От нащо той попер? Точку забрали вже, нащо ти той попер? Серйозно. Кагіро він не вб'є на Ромі. Тепер зараз гра вдовгу, хто кого перетанцює, коротше. Як це не дивно, доведеться, коротше, от у бліцах прямо вдовгу <laughs> грати. Це жесть. Ти пішов? Так, давай тобі. Мінус Рома. Так. Ну, світити я свічу, сенсу та якого нема. Так. Туди.
Я мовчу, тому що я намагаюся сконцентруватися. Блін, я, я вже не можу <laughs> навіть виговорити. Це капець якийсь. О, а що таке? А, ясно все. Дякую.
Boost des moteurs désactivé.
Демотор deactivate. Я ж кажу, ми програли. А, поїхали вже все. Точки віджали, нікого не вбили взагалі.
La bataille se termine dans cinq minutes.
Давай, ти знаєш, що треба. Ти все чого чекав. Ми всі в курсі. Давай. Не вгадав.
Vous êtes notre seul espoir.
А можна мені торпедник розвернути? Я б був би радий. Ні? Дякую.
Torpille droit devant.
Та що ти пристав?
Cuirassé ennemi coulé.
Мікулі.
Incendie. Dégâts critiques au moteur.
Ага, критикомотор, я все.
Problème résolu, chef.
Ой, блін. От чуваки могли е, протанкувати, щоб точку не забрали. Ні, пошли поздихали нахер. Ой, блін, мозгов нуль, особливо то на Ромі поперлося чомусь на лінкор, оце. Зато воно навоювало. А нахіра ти туди пішов мер? Єдиний, кого розвалили, оце один, я не знаю, ну. Лінкороводи довбойоби якісь, серйозно. Цей на терпілі з торпедами залишився, той на Ромі, короче, з ГК попер на есмінчика торпедного. Ай. Ну, да тих ладно. Так. Про нові есмінці. Мене оце все позбивало нахер, короче. А нові есмінці, вони там вигадали такий прикол. Включити той корабль. Ти от прикалуєшся наді мною, гра? Прямо що не... Я не знаю, це вже... Нормальний слів вже підібрати я не можу, хочу цьому матюкатися, серйозно. Так, поїхали зараз добалакаємо. Ну, щось цікаве навіть. Коротше, по нових есмінцях, там будуть французькі есмінці а, з такими з дивними приколами, як у них будуть торпеди, а, як у підлих лодок, тільки без самонаведення. Про що мова? Про те, що вони наносять а, більше урону, коли вони йдуть довше. Ви зрозуміли.
De la Bataille commence.
Хто сказав? Яка... Ти, масадрючець, нахіра ти натиснув клавішу, це удачі усім. Все, я пішов за острів, все, давайте, пацани. Оце ГГ. А, одразу. Там ми переможемо, якщо тільки команда інших більше дурніша. Оце, як я кажу, типу, ну, у мене це от, е- це мій забобон, я в попередньому відео казав. Ну, це багато хто дивився в мене, той знає точно, що я от на таких от чуваків, коротше, які на початку бою одразу удачу бою, це от дев'яносто відсотків програш. Просто от. Перемога чисто випадково може бути, або тільки тому, що, коротше, там дурніша команда. Все. Тірі-рі-тіріч. Коротше, про цих есмінчиків. Так, про торпеди, то, що вони а, наносять урона по... Чим довше йдуть, тим більше урона. Іди в дупу. От береш свій лінкор і йдеш туди. Капець. Він же три команди встиг втикнути, коротше. Де ти? Оце гівно, та? Пішов нафіг. Так. Давай, ти хотів на точку, йди на точку. Давай, вперед. Я тебе пропускаю, давай, ти зможеш, я в тебе вірю. Я на всяк випадок кину. Коротше, у них будуть довгі торпеди, але фігова балістика на ГК. Щоб ви розуміли. Ну і есмінчик ось тут же катає. Так. А туди я не достаю, а той не хоче підходити. Я б туди не ходив, чувак, на тому місці. О, по мені полетіло, ти серйозно?
L'ennemi est sur le point de l'emporter.
Так. Хто тепер? Ще один? А звідки? Я за скелею, альо. Звідти? А цей в мене лупаш, гля. Оп! А, он де він ката, ніфіга! Я думаю, звідки він світить? А воно там катає, вон терпіла ганяє.
L'équipe ennemie a pris l'avantage.
Я не знаю, чого він туди попер. Серйозно.
Той далеко. Угу. Що, й ти того валити? Ловити. Так.
Boost des moteurs activé.
Погнали. А він його так зараз заковбасив. Ну це якийсь дивний фантастик. О, ще один. Тікає. Так. Ну, я того не влучив, так чисто поганяти. О, на, влучив, нічого собі. Якийсь модуль зламав йому. Прикольно. Так. Окей. Куди ти тікаєш? Ну-ка. О. Та ну блін, як він відсвітився? Ви серйозно? Вперед зараз, та даш?
Cinq minutes.
О, стояв, стояв! Чудово зіграно, давай, ти там любив команди.
Bien joué, commandant.
Молодець. Гарно постояв. Казав, і те, це той чувак, який тикав по клавішам е, захопити цю точечку, захопити ту точечку, всім удачі, короче. І воно постояло на лінкорі ПМКшному ось там. Майже весь бій. Капець. Я в ахері з таких гравців. Можна я його додам до цього? Нафіг таки треба. Есмінчик. Угу. Ну я його вже не, не прокину. Так. Мінус атага. Все, поразка. Гарно зіграно, чувак. Довше стій за островами на своєму лінкорі ПМКшному. Капець, якесь кончене грає, ну серйозно. Ну не мені ж вриватися на крейсері, та?
Я в ахері. Так. За те, що торпедки взводять, набирають урон, поки йдуть торпеди, те, що у них довгі, я сказав. Те, що балістика гівно, я сказав. І це буде ранній доступ до цих есмінчиків. Я ще не говорив, але він буде у наступному оновленні. Ну, це тринадцять і шість, коротше. Капець, я от зараз не можу мозок свій зібрати докупи, тому що, бляха-муха, у мене от розбіжність а, між а, початком записом відео була в день, і зараз я записую, бачите, скільки на годиннику? І подивіться, скільки на начало відео було. Просто от, от як можна робити якесь відео, коли оцей от уроди обстрілюють, вирубають тобі світло, інтернет, у нас ще там двох енергетиків, коротше, поранило. Ці мудаки хуянули так, що, коротше, вони повторно. Ну, ви знаєте цей прикол, коротше, коли стріляють зараз. Коли стріляють, оце от а, раз ударили ракетами, там щось взорвали, підпалили, приїхали люди, ремонтують, там шукають поранених, і по ним прилітає ще раз. Оце от така от херня у нас сьогодні була. Так. Угу, два хусіянка. Що, піти піддавити, давати. Я один лінкор, я на себе всі торпеди хаваю, а ви їх видавлюєте, коротше, і вбиваєте. Поїхали. Я на фугас. Давай.
Boost des moteurs activé.
Просто вриваємось, давайте. По прямій. Я піду отак.
J'ai besoin d'un appui.
Маю надію, вони зрозуміли, що я показав свій маршрут. Так що там, або ховайтесь під острови, щоб вас торпедами не зачепили. Я вже... Це, я, я не можу настроїтись на бій. Тип, це от як доварювати борщ, чи який ти готував там на початку дня, коротше, а тут під ночь вирішив його доварити. Ну от, ну як можна так грати, я не знаю. Настрою ніякого нема. Ні мозок не налаштований, нічого. Так. Там вони ще якісь правки робили, я так дивився, коротше. Е- на наступне оновлення. О, вже залетіло це чучело. Так.
Forces ennemies détectées.
Рушульє теж. О! Ага. Так. Валіть його, хлопці. Бити його ногами. Так. Цього доб'ють.
Ох, хорош. Торпеди насрав. Є у кого е, гапчик? Будь ласка. Ага, є. Так.
Torpille à bâbord.
Та є бабо. Та що ти робиш? Ну це ти дурний. Е, Балтімора ти можеш не пройти.
Torpille droit devant.
Хоча, нормально, проскакуй, пацан. Гля, як мансить. Хорош. Балтімора просто красава. Можна я? Можна я, будь ласка. Дякую.
Notre équipe a pris l'avantage.
Дякую за допомогу.
On a coulé un destroyer ennemi.
Так.
Belle partie.
Все, тепер можна цих тарантів, ми перемогли. Можна навіть не битися. Просто на таран. Пусти мене. Пусти мене, я його вшатаю.
Boost des moteurs désactivé.
О, вилазе. Е! Піджимаємо, піджимаємо, давай. Оба! Два на три. Забери його. Ти цього, я того, давай. Давай, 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 давай. Протискаюсь. Хорош.
Belle partie.
Оце бій. Ти куди? А він взагалі в воду влучив. Ну я тебе розумію, чувак.
Alerte incendie. C'est qui les meilleurs?
Хорош. Хоч якийсь цікавий бій, а не оте лайно, що було два бої підряд. Так, команди есмінців тут важкувато вигравати. Це треба бути зіграними, в паті, чи голосовухами, а отак от рандомчик це майже ніколи. Хоч десь мені пощастило. Так, ну тут тараном, в принципі, стривай. Тут треба усім подякувати. Так. Всі старалися. Собі не можу. Балтімора молодець. Пройшов чувак на зірочку, я так думаю.
Так. Було, от останній бій був забавний, нас, насправді. Просто забавний, не те, що о, і мене похвалили, бачите? Приємно, приємно. Коли всі зрозуміли, що треба робити. Віддай. Стривай, там що-то було чи що? Ану, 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 ану. Я якось не глянув. А, ще дев'ять контейнерів. Та що ж ти будеш робити? Давайте. Я трішки до вуголька не дотягнув. Угу. Окей. Скільки в мене ще є часу? Одна доба. М, ні. Я, з цими відключеннями світла я просто не знаю, зможу я зіграти чи ні. Давайте тоді, щоб це ніяк не впливало, а, зробимо ось так. Підемо у випадковий. Я ненавиджу випадкові бої, тому що там кожен грає як хоче. Але зіграємо на отаких корабликах. Дай. Йо-моє. Воно все навіть не влізає. Як мені це показати? Ммм, стривай. Якщо я приберу... Та блін, ну натиснись. О, давайте з цих. Е, на особливих, а потім на преміумних. Я думаю, так буде нормально. Тому що, ну, я не знаю, як буде зі світлом, тому я не можу обіцяти, що я скатаю, от, наприклад, от той же Бліц, там, який через добу закінчиться, бо може рубанути, а може і ні. А за ранги хз, коротше, відео так. Самі розумієте, така ситуація. Так. Коротше, це випадковий бій. От на тому варіанті, що зараз є, от на екранчику, пишіть ваші пропозиції. Давно не каталися на таких корабліках. В основному ранги, бліци, бліци, ранги, ранги, бліци. Десь так було. А тут вже є і... Де ти? І сьомий рівень є, я дивлюся в мене. І десятий, і шостий навіть. А, це оцей галісоньєр. Ні, то таке. <laughs> Ні, ну можна і його скатати, тільки я тоді буду катати на своєму, а не на цьому. Хоча це може гроші дає багато, ні? Ти даєш гроші? В очі мені дивись. Ніхера ти не даєш, коротше. Хоча капітан десятий. У-у, це добре. Ну ладно, коротше.
Є з шостого по десятий рівень. Пропозиції приймаються до трьох кораблів різних. Можна один, можна два, можна три. Три бої на трьох корабліках, можна три бої на одному корабліку, можна два бої на одному корабліку, а один бій на другому корабліку. Як хочете, пишіть ваші пропозиції, або поставте лайк людині, яка написала, щоб а, я точно їх скатав. Е, підемо просто подивитися, що там відбувається. Ну а на цьому все. Дякую за перегляд. Забігайте ще.